Боже Отців наших, Сотворителю і Подателю життя, ми, діти українського народу, стаємо сьогодні перед Тобою з тривогою і страхом у серці за наше подальше існування. Звертаємося до Тебе, Отче, з покірним проханням, захисти нас від біологічного знищення. У роки неволі нас не знищив ворог, бо Ти, Отче народів, підтримував нас потужною силою і благодаттю, а наші батьки, захищаючи вітчизну, жертвували своїм життям, тому не допустили, щоб сьогодні ми самі допровадили народ до смерті. Вбережи нас від злочину проти життя, рятуй нас від розкошолюбства, егоїзму, малодушності, не допусти, щоб наша батьківщина була стерта з лиця землі. Благаємо Тебе через Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, який своє життя віддав на хресті за спасіння світу і годує нас своїм тілом у Євхаристії, щоб ми мали життя і мали його в достатку. Амінь.